Найбільший на європейському континенті національний молитовний сніданок відбувся в Україні 25 серпня. Взагалі в Україні ці події відбуваються щороку вже багато років, з 2009-го. Це 11-й національний молитовний сніданок, але вдруге він відбувся як де-факто офіційний державний захід і під патронатом президента України. Він так і називається: Національний молитовний сніданок під патронатом президента України. Саме державний рівень цього заходу. Ніде в Європі немає подібного масштабу подій за кількістю учасників і за рівнем організації. Лише в Україні цього року понад 1200 учасників з 50 країн, всі центральні органи влади, ключові люди громадського сектору, державного управління, наука, мистецтво, культура, спорт, бізнес, підприємництво, благодійність і, звісно, військові і ветерани. В центрі уваги, безсумнівно, молитва до Бога, персона Ісуса Христа, Україна, сили оборони. Особливий момент був це молитва і згадка імен всіх понад 600 загиблих дітей внаслідок російської агресії. Ще раз, це найбільший в Європі національний молитовний сніданок. В світі більшим є лише в Сполучених Штатах, який в лютому відбувається. Тобто в США в світі найбільший, потім Україна. І це все не дивно, тому що саме Україна є біблійним поясом, Bible Belt, є таке в Америці поняття, біблійним поясом європейського континенту. Саме Україна є форпостом християнської цивілізації європейського континенту. І це треба зафіксувати. Це має бути вкорінено в нашій ідентичності. Захід пройшов дуже масштабно, якісно. Сотні учасників в останній момент вони просто були зареєстрованих, погоджених. Їх просто вони в останній момент значить, були викреслені зі списків, чисто тому, що не було місць для того, щоб в залі розмістилися всі охочі. Цей захід, Національний молитовний сніданок, це про віру, про надію, про молитву про Бога, а ще про вкорінення традиції. Традиції, коли молитва є не лише справою персональною і народною, що є первинним, безсумнівно, але також є справою державною. Україна – оплот і форпост християнської цивілізації на європейському континенті, а також оплот і форпост від зовнішнього агресивного зла, яка зараз пхається з північно-східного напрямку Московії.